Так, друзі, всім привіт, хто нас дивиться, кому цікава ця двіжуха. Е, значить, купили ми оцю восьмерочку за тринадцять тисяч гривень. Вона була на такій резині, що я б її на воза до коня б не, не поставив би. Але не, то не важно. Купили ми резину, поміняли беушну, але поміняли, поставили нормальненьку. Значить, по ній роботи треба було робити багато, по електриці, бо не робило нічого, по покраски, по сварці. Роботи було дуже багато. Е, знайшли ми, значить, причини. Е, треба було підварити лонжерончика, там дещо по дніщу ще додавалось, тому що подушка впала, мотор косо стояв. Ну, нічого, то ми зробили. Відео, на жаль, немає, але сто процентів, що ми зробили це. Е, далі покрашена, підшпакльована, покрашена, там, де треба було, що підтерто, підварена. Продали ми її, значить, продавали ми її, значить, за двадцять п'ять тисяч. Отака вона у нас получилась. На таких стопорях, з розеткою, з фаркопом, все як положено. Продали ми її за вісімнадцять тисяч гривень. Ми її продали в нуль. Бо вона поїхала, на її все одно будуть перероблювати в баги для З С У. Ми її продали вообще в нуль. Скільки ми вклали туди, за скільки ми її купили, за стільки ми її продали. Продавали за двадцять п'ять, але продали за вісімнадцять. Ну, буває. Ми не проти. Купили ми, значить, за десять тисяч отакого апарата. Со страховкою, з рівними документами, переоформляється, на антифрізі, все чотенько, на ходу машинка. Треба було бочинку цю зробити, бо трошки поцарапана, підварити лонжерончики знизу і приварити стакана. Так як не було часу цим займатися, ми її продали так, як воно є. Людина знає, яка купила, що воно з-. Продали ми її для пенсіонера за тринадцять тисяч гривень.